Рівно рік назад я знімав відео про те, як купив платний курс по P два P і тридцять днів заробляв на цьому гроші. За цей час ця ніша стала ще більш популярною і неймовірно велика кількість людей в неї залетіла. Тому в цьому відео я спробую знову заробляти на P два P та перевірю, чи можливо тут далі заробляти, незважаючи на конкуренцію, яка виникла протягом року. Всім гарного перегляду!
Зняти відео про P два P вирішив, напевно, через те, що це, якщо так можна сказати, одна з найкращих темок, яка справді приносить гроші у дві тисячі двадцять п'ятому році.
З приводу P два P з всіх зв'язок, які я знав ще з тих часів, це треба буде обміняти в додатку банка гривні на долари, після цього піти в банк, зняти ці долари в кеш, далі закинути ці бакси на Binance через криптообмінник або попросити друзів, і потім продати там долари вже по кращому курсу. В результаті в банку ми купуємо долари по приблизно сорок дві гривні, продаємо на Binance за сорок три сорок п'ять і, враховуючи комісію банка або обмінника, прибуток з кола складе вісімсот тисяч двісті гривень. З бюджетом ви тисячу доларів.
Ну, якщо бюджет менший, то просто треба буде зробити більше кругів, але по факту все те саме.
Отже, в Моно я купив п'ятсот доларів, за це заплатив двадцять одну тисячу гривень, в банку зняв ці п'ятсот доларів.
Я пішов в банк, я зняв ці гроші, вони тепер є.
І пішов з ними до свого кента, якому дав п'ятсот доларів.
Зараз я піду з кентом, поміняю п'ятсот ю ес ді ти і закину, і він мені закине їх на Binance.
Він закинув мені п'ятсот ю ес ді ти на Binance. Після того, як наша угода пройшла успішно, в мене на Binance було п'ятсот доларів, які я тепер мав продати через P два P по кращому курсу. Бажано від сорока трьох з половиною гривень. Такого курсу в даний момент не було, тому я вирішив почекати до півночі. На наступний день, одразу як я прокинувся, я відкрив Binance і відкрив продаж на P два P, в якому був курс набагато кращий – сорок три і три до сорока трьох і семи. Коротше, це вже хоча б щось. Тому я продав ці п'ятсот доларів і отримав прибуток в шістсот п'ятдесят гривень.
Да, це чітко, але, блін, я возився цілий день заради шістдесяти-п'ятдесяти гривень, плюс домовився з кентом, ходив в банк. Зараз, якщо я захочу зробити ще один такий круг, то це треба буде знайти зараз або людину, якій знову треба обміняти з нею п'ятсот баксів, або потрібно буде піти в криптообмінник, а там вже треба буде заплатити за комісію. Ну і, коротше, це вже взагалі мені буде невигідно.
В мене не дуже вийшло отримати результат, який я хочу, але зупинятися я й не думав. За рік багато чого змінилося, і зв'язки, які працювали раніше, вже не були такі прибуткові. Але я точно знав, що є нові, про які я просто не знаю. Тому я почав сидіти в інтернеті і шукати нову інфу про заробіток на P два P.
Да, дорогі друзі, що я там тільки не бачив. Такого натовпу жорстких інфокурсів та неймовірної води мої очі ще не бачили.
Нові якісь канали з накрученими підписниками, фейкові відгуки, купу циганських незрозумілих курсів. Коротше, повний Безкоштовної інформації майже ніде немає, всі хочуть, щоб їм платили гроші і купували в них курси. Для мене це, в принципі, не сюрприз, я готовий витратити на це кошти, бо все-таки приказка «безкоштовний сир тільки в мишловці» була придумана не просто так.
Але поміж всіх цих інфоциганів мені потрібно зрозуміти, де я не просто витрачу кошти, а й справді зможу отримати нові знання.
Пошукавши інфу трохи в інтернеті, я побачив канал одного хлопака, який дуже часто світився в різних ютуб-блогерів в рекламі. Тому вирішив глянути його канал і перевірити, чи зможу я тут щось цікаве для себе знайти. На здивування, в його каналі я побачив не тільки продаж курсів, а й багато корисної інфи, та навіть були безкоштовні зв'язки. Ну, довіри це ще сильної в мене не викликало, але в порівнянні зі всім іншим, що я бачив, це було вже схоже на скарб. Тому я знайшов інфу про його навчання, де писало, щоб на нього потрапити, треба заповнити форму, яку я і заповнив та чекав на відповідь. Через годинку мені відписали та скинули детальну інфу. На навчанні будуть уроки, загальна група, навчать мене з нуля, як робити прокрути та заробляти на цьому гроші. Всього на навчанні було шість тарифів. Перший сорок дев'ять доларів, другий дев'яносто дев'ять доларів, третій сто двадцять дев'ять доларів, четвертий сто шістдесят, п'ятий сто дев'яносто п'ять та шостий двісті дев'яносто дев'ять. Загалом більш-менш нормально, бувало і більше. Я трошечки подумав, ну, перший тариф, звичайно, за сорок дев'ять доларів купувати, ну, якось немає сенсу, тому що все-таки, ну, це якось буде несерйозно. Другий, в принципі, можна, там, типу, будуть всі уроки, там, доступ до приватного, але все-таки, я думаю, можна взяти трошечки щось більше, щоб показати більше всього, і, можливо, було б набагато більш цікавіше. Тому четвертий тариф, він, в принципі, вже мав повністю все, там, ком'юніті, чат, і, можливо, навіть було правильно взяти його, але я подумав тут доплатити буквально тридцять п'ять доларів і вже отримати тариф з наставником. Типу, ну, останній тариф за триста доларів купувати навряд чи буде, бо справді, ну, я думаю, для такого челенджу це трошки буде забагато. А от з куратором, якраз зі всіма чатами за сто дев'яносто п'ять, ну, повністю, як на мене, більш-менш, мені здається, достойна ціна, типу, яку можна витратити на таку штуку, і поспілкуємось, можливо, із куратором, щось він розповість додатково, і приватні телеграм-канали, гілки, типу, повністю все, що треба буде, я отримую. Тому, я думаю, це буде правильне рішення, і я, напевно, візьмлю саме його. Я написав, що мені підходить, і оплатив. Мене додали в декілька груп, група з уроками, чат з іншими учнями. До речі, на навчанні всього було триста двадцять людей. Також ще група з наставником, ну і я, щоб не гаяти час, одразу перейшов до вивчення інформації. В групі з гілками була величезна купа різних уроків, порад, зв'язок, тому мені знадобилось достатньо часу, щоб все це переглянути. Перше, до чого я перейшов, це головна гілка, в якій було записане голосове для новачків, тобто якраз для мене, в якому адмін розповів, що порадив би спершу перейти в гілку уроки та все там переглянути і вивчити, що я в результаті і зробив.
Так, пацани, всім привіт.
Е, Це голосове буде дуже важливим. Тут буде важлива інфа стосовно того, е, що робити, коли ти новачок, зайшов тільки-тільки в цей приватний телеграм-канал.
На уроках нам розповідали про структуру заробітку на P два P, про те, як отримати статус мерчанта, що, до речі, є одним з дуже важливих речей в P два P. Розказали також про те, як правильно створювати оголошення на купівлю і продаж, про аналіз ринка, про те, в який час треба купувати, а в який продавати, тобто використання часових циклів. Показали, як вести табличку доходів, щоб нічого не загубити і контролювати прибуток з круга, ну і ще купа всього цікавого. І нарешті в кінці ми перейшли до найцікавішого, до самої зв'язки.
По прибутку ця зв'язка мала давати з відкручених ста доларів сімдесят-сто сорок гривень прибутку. Тобто, зробивши десять кругів по сто доларів, ми б мали об'єм в тисячу доларів, і з такого об'єму б у нас вийшло заробити від вісімсот до тисячі п'ятисот гривень.
Місячний ліміт в банках сто п'ятдесят тисяч гривень. Тобто прокрутити цю тисячу доларів можна так три рази. І дохід з однієї картки складатиме в районі трьох тисяч гривень.
Далі, прокрутивши всього десять карт, дохід буде складати в районі тридцяти тисяч гривень. Це, звичайно, все індивідуально, залежить від того, з яким спредом ви будете крутити.
Спред – це різниця між купівлею та продажем. Ну і все це можна робити, навіть маючи всього лиш сто доларів. Просто будете витрачати більше часу. Для початку було не все так просто, ну, в принципі, як і скрізь. Тому спочатку я відкручував найбазовішу зв'язку. Купити на одній біржі дешевше і продати на іншій дорожче.
Прикладу, дивіться, зараз я відкрив, давайте я вам покажу. Дві біржі, найзвичайніші, типу, всі ви їх знаєте, одну Binance. Тут курс сорок два нуль вісім, сорок два десять, сорок два одинадцять. Я навіть подумав, що, типу, в порівнянні з тим, що було в банку, то тут, типу, не сильно курс і відрізняється, то можна було нікуди не йти, нічого ще ні з ким не міняти, а просто тут купити. Ну, вже не так важливо. І дивіться, тут по сорок два нуль вісім, по сорок два десять ви купуєте. На Байбіт є от зараз людина, яка по можна їй продати сорок три двадцять вісім від шістнадцяти тисяч гривень до півмільйона. Типу, повністю всі п'ятсот доларів я можу зараз продати по цьому курсу, там по сорок два купити, тут по сорок три двадцять вісім продати. Типу, ну, спред в одну там гривню.
Це все робиться задля того, щоб спочатку прогріти біржі та карти. З цією задачею я справді легко справився, плюс реально отримав хороший досвід в купівлі та продажі ю ес ді ти.
Зараз просто помічаю, що зараз сьома година, це просто найкращий, напевно, час, щоб от зробити закуп. На продаж зараз не прямо ідеальна ціна, але от на закуп, подивіться, тут сорок дві гривні, просто один ордер, другий ордер. Тільки що я записував, типу там була ще ціна, зараз тут там тисяча п'ятсот гривень, це, ну, типу, небагато, але от тільки що там пару хвилин назад було також по сорок дві гривні, я купив там чотири тисячі гривень. Тобто, справді, от хороші цінники, сорок два десять, сорок два дванадцять, от, типу, ну, це також хороша ціна, тут вже на дев'ять тисяч чотириста гривень, типу, супер варіант от для того, щоб собі прогріти біржу, типу, тут супер хороша ціна, ти просто от продаєш
Тут сорок два сімдесят дев'ять. Ну, типу, не супер добре, але от по чотири тисячі гривень все одно для того, щоб прогріти біржу, я вважаю, це супер крутий результат. Я зараз це все буду, типу, потроху купувати, типу, навіть по тисячу гривень, це я вважаю, супер буде прикольно. Так багато ордерів я ще не відкривав. Як мінімум, вже досвід якийсь отримав. Але не за досвідом я сюди прийшов. Мені треба заробити гроші. Тому, довго відкручуючи цю зв'язку, я нарешті прогрів всі біржі і банки і перейшов до серйозніших схем. До речі, поки крутив по цій ультрабазовій зв'язці, я вже збільшив баланс до п'ятсот п'ятдесяти доларів. Нагадаю, починав я цей челендж з п'ятисот.
Це ще взагалі небагато, але зважаючи на те, що це тільки тестовий початок для прогріву, я вважаю, що це і так вже дуже добре.
Наступна наша зв'язка була вже набагато масштабніша і цікавіша. Тільки з одного кола давала аж майже дві тисячі гривень. Це з депозитом в тисячу доларів. Але так як в мене деп був в два рази менший, то просто треба буде це ж саме зробити два рази.
Такий розклад мені вже дуже сподобався, тому що в порівнянні з першою зв'язкою ця вже була в два рази більш прибутковіша.
Вона складалася з п'яти кроків. Перше — це купити долари по курсу в районі сорока двох — сорока двох з половиною гривень, що я і зробив. І далі другий крок — продати ці вже ю ес ді ти, але вже в іншу валюту. Але після того, як я це все продав, мені просто потрібно буде забрати чистий прибуток. Я перейшов до продажі, і перша проблема, з якою я зіткнувся, це була продаж частинами.
Так як мені потрібен був хороший курс, я не міг продати одразу там п'ятсот п'ятдесят доларів. І тому мені приходилось продавати там по п'ятдесят, по сто, по двісті доларів, що, звичайно, зайняло більше часу.
З приводу євро, тут вам потрібно буде обрати спосіб переказу Bank Transfer, тому що якщо ви обираєте саме його, то ви тут просто одразу вам, вам зможуть перекинути кошти на картку Приватбанка, типу просто по номеру картки. Ну і з приводу курсу, то да, тут треба буде його три, трішечки ловити частинами, тому що от п'ятсот дев'яносто дев'ять євро це трошки забагато, я не зможу продати, і тут по сто євро, по двісті п'ятдесят євро, по ну, тисячу євро також забагато. Коротше, потрібно буде ловити хороший курс, щоб по ньому е, продати. Через декілька годин я все продав, і на євровій картці Привата в мене було п'ятсот двадцять п'ять євро. Я їх перекинув на карту для виплат. За переказ заплатив п'ятдесят гривень комісії, це для того, щоб зняти готівку. І у відділенні Привату це можна зробити з нульовою комісією. Тому далі пішов і зняв готівку, після чого в обміннику обміняв ці євро на гривні по курсу сорок вісім гривень. І того на початку я купив на суму двадцять три тисячі сто гривень п'ятсот п'ятдесят доларів. А зараз, зробивши прокрут, я отримав п'ятсот двадцять п'ять євро, які обміняв на двадцять п'ять тисяч двісті гривень. І прибуток з круга склав тисячу дев'ятсот гривень. Супер, це вже неймовірно круто, зважаючи на те, що всі ці операції зайняли в мене приблизно тільки половину дня, я вважаю, це вже прекрасний результат.
Але це тільки початок і тільки перший прокрут, і я тепер хочу ще більше.
Тому, опанувавши цю зв'язку, я перейшов до наступної. Цього разу хотів щось таке, де не треба буде бігати по банкам, бо це займає багато часу.
І не є дуже зручним. І порадившись в чаті, мені порекомендували використовувати зв'язку класичного арбітражу. Чесно кажучи, вона мені сама по собі і так більше подобається, тому я вирішив спробувати ще раз зробити прокрут по цій схемі.
І вже потроху будемо закінчувати це відео, тому що воно сильно вже затягнулось.
Суть цієї зв'язки полягала в тому, щоб купувати дешевше на біржі і продавати там же ж дорожче. Не треба нікуди йти, десь гроші знімати, обмінювати і так далі. Просто на біржі купив і продав. Я перейшов на Binance, глянув курс, тут вже зараз спред був в районі півтори гривні, і це при тому, що не треба чекати. А я для того, щоб більше зробити, ще почекаю там до півночі, щоб був кращий курс. Мені потрібно від сорока трьох з половиною до сорока чотирьох гривень за долар. Також я поставив нагадування, і мені буде приходити повідомлення, коли будуть викладати такі ордера. Зараз отут от відкрилася угода по сорок дві гривні, бачите, ну це супер хороший курс, але тут на тисячу вісімсот гривень. Але типу нічого, я просто чекаю, зараз я в нього ці тисячу вісімсот гривень просто типу всі викуплю, і після цього, як я їх зараз повністю типу викуплю, то я далі відкрию там ще якісь, до прикладу, тут сорок два нуль п'ять є дві тисячі гривень, сорок два нуль сім є чотири тисячі гривень, типу, ну я зараз думаю, що я ці всі не встигну купити, тому що тут інші люди також їх купують, але типу я просто буду чекати і типу вичікувати хороший курс. Я закупився на всі шістсот десять доларів увечері і потім протягом наступних годин
намагався ловити хороший курс. І навіть іноді вдавалось зловити сорок чотири гривні за долар.
І залишилося ще розпродати там останні долари. Зараз я продаю три тисячі п'ятсот гривень. Це, мені здається, навіть там остання транзакція буде, бо там ще пару доларів буквально залишилося. Продаємо по сорок три, сім, по сорок три гривні сімдесят копійок. Більш-менш також хороший курс. Зараз ще це продам і все буде вже чітко. Ну і за дві-три години в мене вийшло зробити прокрут.
Одразу скажу, що вам порекомендую також використовувати саме цю класичну зв'язку.
Чесно, вона ну саме для мене найпростіша і найцікавіша. Плюс все робиш онлайн і не треба нікуди йти. А тепер по результату. На двадцять п'ять тисяч двісті гривень я купив шістсот п'ять доларів. Курс в середньому був сорок дві гривні за долар.
Я кажу в середньому, тому що якщо що, то це все купується частинами. Типу, хтось там продає три тисячі гривень по курсу там сорок два, а хтось там продає тільки тисячу сімсот гривень по курсу сорок два. А типу мені потрібно продати там п'ятсот п'ятдесят доларів. І я частинами типу купую одного по хорошому курсу, потім іншого, потім бачу ще якийсь хороший курс і купую у нього.
Тепер по продажам. Я намагався продавати по сорок чотири гривні за долар, але не завжди таке було, тому в середньому по сорок три з половиною, сорок чотири в цьому діапазоні скидав і продавав. шістсот п'ять доларів я продав за двадцять шість тисяч чотириста гривень. Прибуток тут з круга склав тисячу двісті гривень. Це з депом ви шістсот доларів. Враховуючи, що все, що я зробив, це нажимав на кнопки в телефоні, я вважаю це більш-менш чітко.
Одну картку можна крутити до об'єму в три тисячі доларів, тому що цю можна буде відкрутити десь в районі трьох разів і ще з неї заробити від чотирьох тисяч до чотирьох тисяч восьмисот гривень.
Але це вже потім, бо зараз наше відео підійшло до кінця. Я вам дякую за перегляд цього відеоролика. Посилання на канал, в якого брав навчання, залишу в описі. Воно мені повністю сподобалось, і за цей прайс кращого, мені здається, на ринку просто не існує. Я переглянув дуже багато навчань і можу вам з точністю сказати, кращого ви сто відсотків не знайдете, по крайній мірі за такий прайс.